Розквітли ті тюльпани, які садила в грудні місяці. І так швидко вони розпустилися, бо сорт ранній. І розквітли мускарі білі, мишині гіацинти. Сьогодні йде дощ, тюльпани закрилися, але дуже такі романтичні і привабливі, бо є перші, які розквітли у вазах. Краплі роси, бо йде дощ. Але вазочок не вистачало, така малесенька вазочка з-під молока, і, мабуть, їм тісно. Ну, дуже загадкові, коли відкриваються всередині жовта серединка і такі пелюстки дуже здорові, довгі. І виходить квітка дуже така розкішна. Рябі ще тюльпани не розквітли, мабуть, пізніших сортів. Але саме листя таке привабливе. Загадкові. Всі люблять тюльпани.